Зараз, мабуть, найголовніше питання в нашому просторі – це питання Покровська. Загалом Донецький напрямок, Покровськ-Мирноград, кажуть, що його вже беруть в кільце, і нашим хлопцям там дуже і дуже важко. Давайте подивимося, як там ситуація на зараз і що чекає надалі.
Вчора, зразу скажу, що я вчора дивилася, я бачила бойові дії, у мене було запитання, чи окупують повністю? Ні, показують бойові дії. Не думаю, що здадуть, думаю, що утримуються. Позиції п'ятерка жезлів випадало, зараз подивимося, що сьогодні буде. Це близькі бойові дії. Ну, я не кажу, що рукопашно, але дуже близько. Так, ну давайте поїхали. Покровськ, да?
Угу.
Плани у них іти просуватися місяця до півтора будуть утримувати. Ну, як утримувати? От їхній тиск, а може програти зараз місяця на півтора будуть намагатися йти вперед вони. Ну, щоб захватили повністю, ні. Яка ситуація на зараз пішло з цих карт? Ну, посеред десятки мечів і плачевна, важко. Не без того. Давайте як підсказка, на що звертати хлопцям нашу увагу. Тут четвірка кубків, це може показувати і ППСа, може показувати про саме розвідку, яку не бачать. Тобто, можливо, я не знаю, вони там до птахів прив'язують камери чи ще щось. Тобто ППСа, вона приховує інформацію, приховує що саме? Те, що в воздухі висить, хлопці цього не помічають. Щось дуже може бути мілке. От там іде зверху йде спостереження за позиціями, за нашими хлопцями. А ну ще раз, в окупації буде місто? Повністю кільце, не окупація, кільце, да? Чи зможуть в кільце взяти? Не думаю. Показує рух, не хватає в них ресурсу. Показує от ресурс, почну з кінця. Для великого наступу, щоб взяти кільце, пішло з п'ятірки пентаклів. Пустовато в них, важко, їм теж важко. Більш показує, що може бути рух. І наші десь будуть передвигатись, відступати, йти вперед, от рух, динаміка. Нема рішення, ну щоб з кільце взяли, ну ні. І ще ні. Ну ні, гарні карти мені випадають. Не можу сказати, що повністю взяли кільце.
Угу.
А давайте ще намір ворога, які плани, подлі, які вони там задумали? Що задумав ворог на цьому напрямку?
Угу.
Ну, плани ворога. Плани ворога. Ну, бачите, йти вперед, будуть закидувати.
І опять ця карта випала. Тобто вони щось по небу запускатимуть. Щось з небом зв'язано. Йти вперед протягом. Наші утримують. А опять мені карта іде вісьмірочка, це півтора місяця. Півтора місяця можуть, ну, якби тут паж мечів, це бойові дії, тобто йти вперед, пробиватися. Цей намір, ну, він їх ні до чого не приведе. Вони тільки положать там собі, будуть гарні двохсоті, на цьому все. Але півтора місяця ще буде важко. Півтора, може, до двох. Ще такий напрямок буде важкуватий. Ну. І ще намір їхній, як начебто йти з двох сторін, з двох, з трьох, ну я думаю, тут більше про дві сторони йде, з двох сторін. Одна сторона більше може бути для того, щоб відволікати, а з другої сторони, щоб, от, наприклад, права і ліва сторона, вони показують по правій стороні, я скажу по якій, по лівій стороні показують більше рух і там, що їх там більше, ще щось, а засаду будуть робити, по лівій стороні, наприклад, показують рух, а по правій стороні можуть робити саме засаду якісь погані дії. Тобто увагу будуть переводити, от розбивати увагу на дві частини. З одної сторони більше дій буде, з другої сторони більше увагу будуть тягнути. Я доходчиво пояснила, чи тільки для себе доходчиво?
Ні, в принципі, зрозуміло, просто є нюанс. От якщо дивитися по Діпстейту, там же ж вони от така от композиція, так би мовити.
Мгм.
І от це стосується саме Покровська, ну оце от на оцьому ріжку, чи це буде стосуватися оцього повністю напряма?
Мгм. Більшої області. А ну я про Покровськ питала, ну, це
Угу.
Трошки більше, дивіться, пішло з тройки жезлів, горизонт показує, чуть більше Покровська, от більший напрямок.
Ну, навколо Покровська, на оці, да?
За виход навколо, далі за нього, ну тобто виходить за нього, за кордони Покровська виходить.
Угу. Угу. А якщо брати оцей напрямок, який вони хочуть, оце кільце замкнуть, там Красний Лиман, Родинське, Мирноград, оці населені пункти, як вони? От найближче це Красний Лиман.
Давайте. Красний Лиман. Давайте наміри ворога, подивимося спочатку і можливості ворога. Красний Лиман, наміри ворога. Можливості ворога.
Добре, приємні карти. Про можливості, наміри ворога. Тут відкрити щось, тут скринька Пандори, відкрити, тобто, можливо, чи підтягнути ще людей туди, в той напрямок, для того, щоб, ну, замкнути, ну, скажімо, ну, про людей. Да, сюди можуть ще додати людей. А люди, і техніка, і люди. А можливості їхні дуже приємні. Тобто, дійсно, я думаю, що добавлять сюди, можливо, якусь партію нову закинуть людей, але дуже швидко вони всі упрацюються. Їхні можливості, те, що вони запланували, я думаю, наші гарно дадуть їм здачу по зубам, тому що тут розчарування. Для них дуже щось буде неприємне там. Я думаю, багато буде поранених чи, можливо, навіть двохсотих.
Угу.
А ну, захватять. Так. От дивіться, пішло з карти шестірка кубків. Це та, як вже було. Якщо карти показують, якщо вже вони повністю на цій території стояли, то можуть повторити такий, але ненадовго. Тобто, якщо вони повністю заходять, ще раз карта підкреслює, що вони будуть там всі двохсоті. Там їх опрацюють. Для них дуже важка втрата буде там на цьому напрямку, прям важка втрата. На даний час більше карти показують, що стоїть так, як буде стояти. Щось новеньке, ну це ні. Не думаю, що зараз не показує, щоб зараз захватили. Щоб повністю окупували, взяли кільце. Карти, слава Богу, не показують цього. Мені ні разу не випав, не повішений. Я загадала собі карту світу, там коло, в кільце взяти. З усього ні разу не випала мені ця карта. Ну, скільки карт я витягнула? Ні, немає. Тобто кільця я не бачу, щоб взяли в коло.
Про Константинівку. Чи захоплять Константинівку, що чекає там наших воїнів?
Там більш поки. Тут дуже сильно можуть обстрілювати. Тут башня випала. Вибивати. І вибивати, і продвигатися. Тут в них наміри будуть обстріл, обстріл, і може чи ДВРГ, чи якась група проходити. От така історія там може бути. Хтось може там ходити під час чи після, зразу після обстрілів. Хтось пройти може.
Угу.
Стоїть, як стоїть. Як важко, тут, знаєте, закриває дев'ятка жезлів, це карта негативного досвіду, але голова перебинтована, голова болить, але паркан стоїть і людина устояла. Тобто зараз показує про те, що, не знаю, не думаю, не хочу не думати, не бачити, що щось захватять.
Стоїмо. Але по обстрілам то буде важкувато. Дуже можуть сильно обстрілювати.
Угу.
Прям щось зруйнувати. Так.
Ну, обстрілюють вони просто все, що є, кидають.
Тут показує якийсь точний обстріл.
Угу.
Тобто треба там дуже бути обережним хлопцям, тому що попадання в нужну ціль показує. Ну, для кацапів в нужну ціль.
Шахтарська Дніпропетровської області дуже швидко наближається зі сторони Запоріжжя. Чи буде окупація, чи треба виїжджати?
Пішло з пажа, ну, більше потрібно виїжджати. Це ж діло кожного, да, чи виїжджати, чи ні. Ну, не бачу, щоб зараз щось було. І ще й короля Пентаклі випала. А для мене Пентаклі, король Пентаклі — це чи Зеленський випадає, чи взагалі Україна. Да, важко, да, дуже близько на горизонти, ми їх бачимо, дуже близько можуть підходити. Ну, залишаються за Україною.
Харківський напрямок хотіла запитати, як там зараз ситуація?
Результати є. І такі результати, я думаю, де ми з самого початку дивилися, що я казала, що там працюють нормально, от щось подібне буде. Призупинили, але там трошки може призупинитися, але ненадовго. Теж, я думаю, збираються. А ну давайте наміри і плани, наміри і можливості в цьому напрямку.
Угу. Угу.
А ну, плани. І там пішли четвірки, тут мені четвірки випали. Це можливо, ну, на наступний місяць, 4 дня або 4 тижні показує, що може стояти на одному місці. Тобто вони сильно не рухаються. А ну, після 4 ресурсу. Взагалі непогані карти. Да, ми воюємо з ворогом, з великим, я не в розових окулярах. Але хочу сказати, що на їхній наступ вже двічі так карти ви показували. У них ресурс теж ісчерпався. І тут карта дурня пішла спершу. Тобто, можливо, буде чи призив, чи мобілізація, що ну, прийдуть такі з нуля, без досвіду люди. Нема досвіду. А ну, людей будуть підтягувати. І теж показує не зараз.
І там були вісьмірки. Я думаю, що дивіться, вообще показує щось про вісьмірку. Це півтора-два місяця. Півтора-два місяця, і на цих позиціях може трошки, ну тут не менше, десь ми дивилися спочатку, там більше людей, тут можуть менше людей прислати підкріплення, але невелике і мілке. Люди чи недосвідчені, чи дуже молоді, чи не воювали ніколи. Можливості їхні. Щось там в них пішло не так. Дивіться, можливості башня, десятка, в них зараз по цьому напрямку важко. І, можливо, я думаю, що наші десь щось переб'ють, чи вже перебили, чи переб'ють, щоб ускладниться їхній шлях туди. Шлях ресурсу, шлях, там, я не знаю, техніка, їжа, те, що підвозить ресурс. А ресурс – це і їжа, і зброя. От їхня локація на цьому шляху, я думаю, буде перебита, чи вже перебита, чи буде перебита.
А північ, оцей шматочок Харківської області, де Вовчанськ.
Там наші неуважні. Там ще це можуть бути, от дивіться, які карти, не дуже гарні карти вилізли. Там, де наші не чекають, де з закритими очима ззаду, ну тобто може ДВРГ зайти і наробити шкоди. Там бойові дії чомусь показує. І бойові дії з-під тишка, де не чекали і не бачили. Там хлопцям треба бути обережні, бо їх дійсно може пройти якась невелика група. П'ятерка мечів – це ну, до 5 людей, невеликі групи. От 1 до 5, ну не один, мабуть, ні тут. Двоє людей на горизонт, тобто від 2 до 5 людей така групка може пройти непомітно і зробити шкоду. А ну, зроблять. Мені подобається мені карта, тому що в них щось може вийти, показує. Там не треба, якщо там тихіше стало на якийсь час, навіть так скажемо, от коли буде затище, на якийсь час тихіше, чи обстрілів нема, чи ще щось, дуже треба бути там уважним. Бо в якийсь момент, коли не помічаєш, можуть зайти і зробити якусь гадость. Це і в полон взяти, і, ну, не знаю, і чи щось там, перестрілка може бути. Щоб були дуже обережним після тиші, коли тихо, коли не очікуєш.
Сумський напрямок. Що на Сумщині?
Не полізуть. Якщо ви питаєте, чи будуть йти на Сумщину, дивіться, п'ятерка пентаклів скрізь падає, головна біль. Хоча пішло з короля кубків, тобто заявляти там, чи відволікати увагу, говорити про сумський напрямок. Король кубків, він просто говорить, багато говорить, що все, щас там збираються, підуть, підуть, підуть. Хоча в них там теж головна біль, і в них там є проблема. Яка проблема в них там? Ну, з людьми.
Там, до речі, молодець їхній начальник, він погано командує, верхушка голови неправильно якось командує, ну, це добре, помилкою допускає. За його помилкою гарні карти випадають. Тобто, якщо їхні <laughs> нас там дуже добре, навірно, укріпилися, тому що за його рішенням, якщо вони рипнуться вперед, бо карта тройка жезлів, вони розглядають горизонти. А що їх там чекає? Дьявол і смерть. Ну, западня. Я думаю, що якщо і рипнуться, то зразу їм найкращий варіант – це в полон попасти. Це найкращий варіант, хоча не факт, що він такий буде.
Запорізький напрямок. Тут якраз є питання від глядачки про Гуляйполе, чи буде окупація Запорізької області.
З башні пішло обстріли. О, дивіться, які пішли карти.
Угу.
Це все говорить про великі обстріли. Башня, паж мечів, і мілкі, і короткі обстріли, і довгі обстріли. Тобто разними, я не знаю, короткі це, як воно, то, що летить дуже швидко, це Харківська область від цього потерпає. От те, що швидко летить.
Каби, ні?
Каби, мабуть, да. Показує про великі обстріли. А ну, окупація. Пустою картою випало. Під питанням. Ні, далі королева Пентаклів випала, наша земля. Пуста карта, тобто це може показувати якийсь момент, буде незрозуміло. Чи захватять, чи устоїть, чи не устоїть. Момент якийсь буде незрозуміло, з яким буде земля. Дуже обережно по обстрілам. Всі карти показують про великі обстріли і різні обстріли, як і ракетами, так і те, що каби, да? Швидко летить і коротко, коротка дистанція.
Угу. Загалом Запорізький напрямок.
Зараз от семірка кубків, паж кубків, це от як є, на жаль, в якому воно стані є, так воно в такому стані поки і висить. Трошки сказати, що щось якихось змін? Ні. Давайте наміри ворога. Що вони на Запорожжі, там їхні наміри. Ну, десь не зараз, не на зараз, не погані карти випали. Хоч не на зараз. Двойка мечів, четвірка – це 2-4 неділі, 2-4 дня, 2-4 неділі. Поки що стоятимуть, сильно не двигатимуться. А от їхній намір чомусь, от дивіться, а тут карта світу випала. Захватити, силою захватити. Вони там щось вписали в свою конституцію, що там в них вписано? Дивіться, випала
Запорізька область вписана.
Дивіться, випала Конституція, закон. От в них по наміру, от тут, до речі, може бути на потім чуть гарячіше. По наміру, по закону, де вони вписали в закон, через силу взяти в кільце. Ну, за намір. Я не кажу, що так в них вийде, їхні плани.
Угу.
А те, що вони по закону собі вписали, забрати. Це там, можливо, зверху така наратива.
Доля Херсона і Херсонський напрямок.
Вчора мені погані карти такі випали, десятка мечів. І це там чи в центр випадав, обстріли. Ну, на правий берег я теж не бачу, щоб вони зараз там можуть проходити, але щоб захватили, не бачу. Зупинять. Що вчора мені повішений випав, зупинять. Тобто їхні якісь проходи, але повільні і невеликими групками, до речі, тому що паж, він теж мілкий. На правий берег якісь там групи ДВРГ можуть ходити. Але що вчора мене був повішений, що сьогодні не захватять, не зайдуть. Якщо й зайдуть, то неудачно, не захватять. Ну, я маю на увазі, групки зайшли, і щось з ними там втопились по дорозі, не змогли захватити. Ну, тобто не бачу, що правий берег захватять. Так. Ну, а по обстрілам, подлі обстріли і зірка це засипає. Багато поки що обстрілів, на жаль. Давайте наміри ворога глянемо.
А, да, давайте.
Намір ворога. Зірка пішло, тільки що по обстрілам зірка падала, і тут зірка. Королі, ну, наміри мучать людей обстрілами. І, до речі, тут можуть ну, як намагатися, щоб не було допомоги по логістиці, по дорогі бити, щоб не було логістику перекривати.
Угу.
Ну, і король, і королева мечів, наміри обстрілу. Обстріл.